Тарас Шевченко, "Русалка". Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одну тільки русалонька не зареготалась.